Всім доброго ранку, друзі, глядачі, підписчики мого каналу. Сьогодні вже 14 травня. Сьогодні, завтра, ну я думаю, більше всього, що сьогодні вже буде опорос у цієї свинки моєї первістки. Покривали ми її кантором, у Жені в мильцях брав. Вона вже з вчорашнього вечора то крутиться, мучиться. Я ж хожу цілу ніч до неї фактично. Ось так вже вона підстилку цю просто перетрясла, перемняла. І зараз ви ж бачите, що вона творить. Кидаю я завжди перед опоросом підстилку для того, щоб їй було легше. І мені, я бачу, що як вона вже так починає маститися, значить скоро должно бути. То будемо протягом дня ще заснімати відео, як на її проходить опорос, адже це первістка, це, ну, може бути тяжкий опорос. Але, в принципі, покривали ми кантором, я не думаю, що там будуть якісь здорові поросята. Ну, подивимося, я ж кажу, дай Бог, все нормально. Зараз піду ще трохи льоскою прокосю, де горіхи в мене, де територія, яку я придбав, постараюся, якщо все нормально, засніму труби, які я вже придбав для майбутнього там будівництва. Але теж там ще дуже багато роботи, тому що дільниця, участок, який ми купили, він сам по собі він має нерівну форму, він вужчий зверху, ширший знизу, він нерівний, дуже ще прийдеться пару камазів землі завозити, чи піску, чи ну, якось його просто прийдеться вирівнювати дуже гарно. Може ще й каток наймати, щоб все це діло втрамбувати, вирівняти. Роботи, коротше, одним словом, дуже-дуже багато, як завжди. Первістки це таке діло важке, але нічого ви з цим не дієте. Через це все рівно потрібно проходити. Також вчора наскільки там, та майже там на 800 щось гривень я скупив аптечку для опороса. У мене вже є і окситоцин, і антибіотик амоксицилін я купив. Тоді ще кефен я взяв, тоді вітаміни взяв, від катазал, по-моєму. Плюс чи вітазал, вже не пам'ятаю, якщо чесно. Взяв, щоб були на всякий случай, на всякий випадок, для того, щоб воно вже должно бути. Тому ось сюди, де я розраховував вартість свинки, ми ще додаємо 800 гривень. Плюс, дивіться, це 5-6 тисяч, це сама свиноматка нам вийшла. Ще ж ми забули там 500 гривень на покриття її. А ця свинка, вона ще й переверталася. Плюс ще 500 гривень. От така ситуація. Тому буду протягом дня пробувати ще заснімати, як проходить день, як то кажуть, дай Бог, все нормально розпоросим, і будуть у нас поросятка. Ще щось буде щось на відгодівлю. Подивимося, як вона, що вона. Добре, ну зараз попробую, друзі, зараз я крейду положу, попробую до неї зайти, почухати її. Так.
Що вона нам тут скаже, чи вона захоче лягти, чи вона і буде так, як вона себе вестиме. Це ще мені не зрозуміло, тому що якщо, наприклад, я з-під своєї свинки оставляю, то це одне діло. Подвинься. Подвинься, подвинься. Ой, ой. То це, звісно, одна справа, а якщо... Лягай. Лягай. Молоко є. Це вже є добре. Бачите, мечиться, лягати не хоче. Ну нічого. Виділень ще я не бачу. Така свинка. Ну, будемо надіятися, що... Лягай. Лягай, полеж. Ну чого ти оце мечишся? Давай, давай. Я розумію, що тобі це нове для тебе. Ну, давай, давай. Лягай. Ой-ой-ой, та ну легше, ну. Ой. Така була вчора чистенька, тепер замазюрилась. Будемо дивитися. Також я ще купив. Ні, в мене була ампулка естрафану. Це якщо вона б вже переношувала, тоді прийшлося б колоть естрафан. А взагалі, ну, якщо вона, ну, що піде процес сам, то, ну, не будемо колоть там, це первістка, ну, будемо пробувати, як воно йтиме. Все треба дивитися по факту. Якоїсь такої схеми, що от іменно кожен опорос треба робити отак, ну, не виходить воно. Тому що після кожного опоросу можуть бути ускладнення якісь, і підеш щось іще, то кальфосет, то ще щось докуплять, якісь вітаміни, якийсь кальцій, якийсь ще щось. Ну, будемо надіятися, що все пройде нормально. Добре, друзі, не прощаємося, будемо по мірі можливості заснімати. Так, друзі, продовжуємо зйомку. Вже трохи прокосив, тепер обов'язково даємо косі відпочити якийсь час і далі продовжуємо. Ось це садочок старий, що ми викупили, ну, разом з територією, з господарством. Все це діло ми випаляємо літом. Піде все це діло на дрова, тому що в нинішнє время, та й до цього, і до війни, я вам скажу, в принципі, ми постійно заготавлювали дрова, тому що, ну, дорого газом топить. Незважаючи на пільги, які там у мене є, але все рівно не виходить те, що, ну, як то кажуть, користуватися газом, а не дровами, вугіллям, там, хто чим, да? Може тим і топить, тому що, ну, дійсно газ дорого.
То приходиться, там десь знайшли деревинка, там ще щось, там колись купили машину і так потихеньку. Це я вам показую зараз, дивіться, це тут я посадив 9 горіхів також в цьому році. Тепер цю територію треба приводити в порядок, періодично прокошувати. Це вже другий раз буду обкошувати. А для того, щоб горіхи росли і була гарна така місцина. І буде, як то кажуть, що згадати. Як пройде певний час, як горіхи піднімуться на гарну висоту, дай Боже, да, то буде що згадати, буде, як то кажуть, що видно. Так, ще якийсь нюанс, деякий хочу сказати стосовно використання мотокоси. Якщо ви ну, використовуєте, от, наприклад, я попередньою косою косив, ну, трошки більше, мабуть, 10 років. Обов'язково в кожній мотокосі є редуктор верхній і нижній. Обов'язково покористувалися, почистили, зашприцювали смазку. Так само верхній редуктор. Почистили, зашприцювали. І це як мова довше, ви можете з нею тоді користуватися. Це збільшує термін її експлуатації і її роботи. І не забуваємо про окуляри. Маска мені неудобна, а окуляри обов'язково, тому що в очі летить капець. Ну, нічого, от дивіться, який горішок. Бачите? Це вже він за цей рік дав прирост, там сантиметр. Ну, потихеньку, я думаю, все буде добре. І горіхи наші виростуть, і буде гарна така територія ухожена. Добре, друзі, продовжуємо зйомку, продовжуємо працювати. Тоді пізніше ще щось заснімемо. Так що, бачите, зараз така пора, що потрібно тільки <laughs> працювати і працювати. Так, друзі, продовжуємо зйомку. Уже закончили викашувати тут, в цьому місці. Далі зараз піду ще в новій фазенді. Ось у нас ще тут копаночка є. Колись навіть використовували її для поливу города. Тобто, ну, непогане діло, як так близенько є копанка. Зараз, звісно, вона вже замулилась, раніше вона була глибша. Але колись теж буде час, треба з нею зайнятися. Також давно-давно це ще посаджена ліщина. В принципі, з таких чотирьох кущів, як оце у нас тут є, і виходить десь таке відеречко майонезне, там, ну, до кілограма, може два, не важно. Ну, нормально виходить, в принципі, нам ліщини цієї вистачає. І тепер дивіться, яка тут красота. Територія покошена, горіхи ростуть і буде гарно. Так, зараз піду поміняю льоску і продовжу вже викошувати там на фазенді вже. Там трохи треба навести порядок.
Ой. В селі, звісно, куди не глянь, а працювати потрібно. І там, і там, і там. Ну, якось так, але нічого страшного, працюємо далі. Добре, друзі. Всім гарного дня. Також сьогодні День матері, всіх матерів, жінок хочеться привітати з цим святом. Подякувати, що ви є, що ви даєте життя діткам. І дай Бог, все буде добре. Продовжуємо працювати. Ще тоді пізніше зайду в сарай, засніму, що там, як там свинка моя, чи є опорос, чи немає. Будемо чекати. Так, друзі, продовжуємо зйомку. Лампа вже третій день на поготові. Свинка ще, ну, ніяк вона не може почати ще порос. Ну, потихеньку видно, що вим'я, ну, налито, все, виділень іще немає. Ну, я думаю, вже сьогодні більше всього, що. А там хто знає. В принципі. Не так активно ще. Ну як, є молоко вже. Воно то є, то цей. В принципі, воно і вчора наче ось-ось і є, а трохи і не цей. І немає. Тому завчасно контролюйте всі ці процеси, не залишайте свиноматку один на один із опоросом. Вона вже важко дихає. Контролюйте весь цей процес. У вас на цей момент вже повинна бути готова аптечка, це окситоцин, це естрофан, якщо вже переношує, це вітаміни, це антибіотик, це та сама перчатка. Ну, я то без перчатки достаю, але хто там, ну, більш як той мнительний, да, то і в принципі це то правильно з перчаткою. Ну, ми по-своєму робимо та й все. Тому спостерігаємо далі. Попробую пізніше ще якось засняти сам процес. А далі я ж кажу, зараз піду ще там попрацюю, те, те, те. І так, хоч і воно, хоч і неділя, а роботи дуже багато. І куди не глянь, і там треба зробити, те зробити, тому що зараз дощі закінчились, треба за цей максимальний час, поки нормальна погода, потрібно щось максимально зробити. Також треба буде той садок тоді ставати, випилювати, тоді завести ще дрів. Ну, капець. Іноді так думаєш, коли його що все робити, ну нічого. Потихеньку. Ну, що ти? Потихеньку, помаленьку. Якось зробимо і прорвемося. Нічого страшного. Отака первісточка. Ну нічого, очікуємо порос. Добре, друзі. Всім всього найкращого. Ще раз всіх жінок, матерів зі святом. Працюємо далі.